Івасик Телесик. Жив собі хлопець на ім'я Івасик. Але в наші часи його вже так ніхто не кликав. Тепер же ж він був Іван Телесюк, модний блогер і стример, який зранку до вечора зависав у своєму смартфоні. Мама в нього була проста сільська жінка, але теж дуже прогресивна. Завела собі інстаграм, де викладала фото борщів та вареників, і одного разу вона каже: «Івасику, ти ж цілий день на дивані сидиш і клікаєш по телефону. Іди хоч трохи на свіже повітря». Іван подумав, подумав. Але ж треба якогось контенту для стріму назнімати. Взяв свій телефон і каже: «Добре, мамо, але я візьму свій дрон і полечу знімати, як річка блищить». Мама швиденько зібрала його в дорогу, дала термос з капучиною, бо хто ж зараз п'є чай? Пачку чіпсів і бутерброд із авокадо. І ось полетів Івасик до річки, запустив свій дрон та й знімає. Аж раптом бачить у дроновій камері дивну хатинку на воді, підпливає ближче і зустрічає гаджет-чарівницю. Це була така стара-престара ноутбука, але з дуже підступним вірусом. Гаджет-чарівниця каже: «Хлопчику, віддай мені свій пароль від Інстаграм, а я зроблю тебе суперпопулярним». Івасик подумав: та ну, та я ж і так зірка. Ну, але вирішив пограти. Добре, якщо хочеш пароля, спочатку підпишись на мій телеграм-канал і тікток. Гаджет-чарівниця розлютилася і каже: «Ну тоді я тебе забаню назавжди». Івасик швидко дістав свій смартфон, запустив антивірус і видалив з ноутбуки всі віруси. Гаджет-чарівниця з переляку втекла. Повернувся Івасик додому, а мама питає: «Ну і як твоя пригода?» «Та все супер, мамо, контент зібрав, гаджет врятував, завтра стрім про це зроблю». І от, з того часу Івасик став не просто блогером, а справжнім техногероєм, який допомагав людям рятувати їхні гаджети від вірусів. І всі його відео збирали мільйони лайків. А ви хочете продовження казочки? Пишіть мені в коментарі, чи сподобалось і чи чекаєте продовження. Дякую за прослуховування.